Зазвичай ми знімаємо огляди на конкретно якийсь товар, то може бути вудлище, або котушка, або шнур. І сьогодні ми вирішили відступити від наших стандартів і зробити трошки інакше, а саме зробити загальний огляд на серію. Мене звуть Олег Демченко, всім привіт, ви на каналі Flagman Shop. А сьогодні у нас в огляді нова серія Impulse River. Загальна концепція та задумка була така, щоб зробити серію, яка буде універсальна, доступна широкому колу риболовів, але вона буде надійна, міцна і потужна. Тож розповімо вам про саме, що в цю серію входить. Ця серія складається з двох вудлищ. Це два фідерних вудлища Flagman Impulse River в довжині 3,60, також в довжині 3,90. Обидва вудлища з тестом з максимальним до 150 грамів. Також є в цієї серії котушка в розмірі 5500, тобто вона буде універсальна і буде підходити під обидва вудлища. А також два шнури в діаметрі 0,14 та 0,16. Обидва шнури восьмижильні. І за допомогою цієї серії можна буде зробити комплекти під будь-які умови. Давайте розглянемо більш детально кожну позицію окремо. Перше, про що я вам розповім, це вудлища. Як я вже казав, ми маємо два вудлища в довжині 3,60 і 3,90 з тестом до 150 грамів. Обидва вудлища загалом вони достатньо міцні, вони мають посилену комлову частину і вони обидва швидкої дії. Призначені для ловлі як універсальні середньої та великої риби. Ми їх обидва можемо використовувати як на течії, на річках з великою швидкою течією, великими важкими годівницями, так і можна використовувати їх на комерційних водоймах при ловлі коропа трофейного, амура або великого карася. Незважаючи на те, що вудлища швидкої дії, вони при ловлі і при виважуванні великої трофейної риби вони дуже гарно включаються, поступово бланки відпрацьовують усі великі ривки крупної трофейної риби. І за рахунок того, що комлова частина посилена, вам буде зручно виважувати і керувати саме тою рибою, щоб розвернути її і швидше її набагато вивести. Матеріал, з якого виготовлено ці вудлища, це карбон модульністю 24 тонн. По технології FlexWire Carbon, тобто вудлища для свого бюджету вони достатньо легкі. Оснащені кільцями зі вставками SIC, Дуже гарно тут пропрацьована карта кілець. Тобто перше кільце на великої відстані від катушка тримача і великого діаметру кільця, і за рахунок цього у нас дуже будуть влучні і дальні закиди. Також катушка-тримач з верхньою гайкою, яка затискає котушку. Бачимо, що руків'я виконано в комбінованому стилі, тобто воно частина з корока і частина з матеріалу Єва. Матеріал Єва, як ми знаємо, дуже легко можна чистити, коли забрудниться від прикормки, або просто загалом буде воно грязне і значно краще і зручніше його почистити. Посадковий діаметр вершинок 3,3 мм і комплектуються ці вудлища обидва двома вершинками з тестом 3 та 5 унцій. Вага вудлища в довжині 3,60 складає 320 грамів, а вудлище в довжині 3,90 складає 330 грамів. Транспортувальна довжина вудлища в довжині 3,60 складає 127 см, а вудлище в довжині 3,90 137 см. Ці вудлища можна спокійно назвати універсальними, тому що можна їх використовувати як на класичний фідер на річці або на стоячій водоймі, так і на флет-фідер при ловлі великої трофейної риби на комерційних водоймах. Далі переходимо до котушки. Зробили одну універсальну котушку під обидва вудлища. Називається вона Flagman Impulse River Feeder 5500. Зробили такий універсальний розмір 5500. Звісно, можна використовувати як під 3,60, так і під 3,90, тому що там перше кільце достатньо правильного великого діаметру на великій відстані на вудлищах від катушка тримача, тому ця катушка буде гарно компонуватись з цими вудлищами. Передаткове число котушки 5,2 до 1. За один оберт котушка вимотує 80 см. Бачимо, що тут шпуля середньої лисоємності, тому можна використовувати як під шнур, так і під монофільну жилку. Бортик шпулі скошений, тому дуже гарний буде виліт і скид шнура або жилки при закиді. Також ми маємо плавний фрикціон. На шпулі також є металева кліпса для того, щоб можна фіксувати дистанцію. Ролик жилковкладача вкритий нітридом титана. Це значно зменшує тертя, він не перетирається, особливо коли ми використовуємо шнури, особливо чотирьохжильні. Руків'я вкручується безпосередньо в головну пару, це значно зменшує кількість люфтів. Також Т-образний кноп забезпечує дуже зручний та надійний хват. Він оброблений гумою. Також буде гарно триматись в вашій руці. Кількість підшипників ми маємо 5 плюс 1, тобто 5 кулькових і 1 роликовий. Вага котушки 388 грамів. Надійний кулісний механізм та система Scarf Oscillation забезпечує якісне укладання жилки або шнура. Ротор виготовлено, як ми бачимо, так званого скелетного типу. Ну, що можна сказати? Така універсальна робоча лошадка, яка підійде під будь-які умови. Ну і далі переходимо до шнурів, які називаються Flagman Impulse River Feeder Braid X8. Як ми бачимо з назви, шнури вироблені за технологією восьмижильного плетіння, тобто вони складаються з восьми жилок. Вони достатньо круглі в перетині, дуже гладенькі, що забезпечує максимально дальні закиди за рахунок того, що вони гладкі. Також вони вироблені в такому жовтому кольорі, в яскравому флюро-жовтий, щоб його краще було бачити в будь-яких умовах, де ваша оснастка знаходиться. Вироблені в самих найпопулярніших діаметрах в 0,14 та в 0,16, тобто 0,14 мм і 0,16. Розмотування 150 метрів для фідерної риболовлі це достатньо вже, в принципі, більше не потрібно. Дуже щільне плетіння тих восьми жилок запобігає попадання мікрочастинок між жилками. За рахунок цього шнур довше живе, тобто пилінки або піщинки вони не попадають проміж жилами. Тобто за діаметром ви підбираєте потім під ваші умови, який саме діаметр вам потрібен, в залежності, якими вагами, якими годівницями ви працюєте на риболовлі. Розривне навантаження шнура в розмірі 0,14 мм 9,5 кг, а шнур в 0,16 мм в діаметрі розривне навантаження 11 кг. Саме такої розмотки вистачає вам, щоб намотати на котушку. В принципі, там і не потрібно буде підмотувати бекінг, тобто там розрахована глибина шпулі, в принципі, під такі діаметри і під такі розмотування. Тобто ці шнури можна назвати достатньо надійними, а великим плюсом буде те, що вони по достатньо демократичній ціні.
І вони будь-якому риболову вже будуть доступні, тому що ціна якість дуже висока. Тож, резюмуючи, що можна сказати про цю серію? Це достатньо міцні, надійні та потужні як вудлища, так шнури і котушка. Підходять під будь-які умови, під будь-яку рибалку. А саме головне – це ціна. Тобто сміливо можна назвати цю серію Flagman Impulse ціна-якість. Не хочеш витрачати багато грошей на снасті, купуй Flagman Impulse. Якщо вам сподобалась ця серія, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на Telegram канал Flagman Live, також на наші два YouTube канали Flagman Shop та Flagman Риболовля та Туризм. Обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні нові та цікаві корисні відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!